Всім привіт! Сьогодні з нами кадрики і наш особливий репортаж. Всі ми хочемо дізнатися новини кожного дня. Хтось читає газети, хтось із самого ранку дивиться телевізор, а інші слухають радіо. Саме про радіо поговоримо ми сьогодні у нашому ефірі.
Чому я такий гарний і чому такий талановитий, вигадую мелодії, гармонії чарівної і філософські тексти глибини неймовірної. Я хочу, щоб мій голос усі пізнавали, мої пісні співали, усі слова на пам'ять знали. Я хочу.
Радіо дуже зручний спосіб отримувати новини. Адже, слухаючи радіо, дорослі можуть рухатись по дорозі за кермом своїх автомобілів, поратися на кухні чи робити ще безліч справ і при цьому не затрачати повністю своєї уваги.
Отже, сьогодні ми з вами завітали на Львівське обласне радіо. Тут ми маємо чудову можливість подивитися, як все працює, і дізнатися, що ж потрібно для того, щоб кожного дня чути музику та чудовий голос ведучих та гостей на наших приймачах. То що ж на радіо відіграє основну роль? Зараз ми зможемо відкрити всі секрети радіоприймачів. Отже, почнемо спочатку. На радіо, як і на телебаченні, є ведучі. Вони сидять перед мікрофоном і говорять з слухачами. Ведучі дуже багато спілкуються з нами. Їхнє завдання – піднімати настрій нам із самого ранку.
Основним інструментом на радіо є слово. Та яким вмінням треба володіти, щоб словом передати емоції? Для цього треба мати неабиякий талант. Та звісно, що хороші ведучі вміють це робити.
Радіоведучі дають нам настрій зранку до вечора.
Хто ж такі ведучі? Вони розповідають масу цікавого, пояснюють незрозуміле, мирять людей в прямому ефірі і просто говорять про хороші речі. Здається, що їх робота – це не робота, а суцільне задоволення. Та насправді не так легко говорити цілісінький день на різні теми. А ще треба говорити чітко та виразно.
Тому ведучі перед ефіром роблять різноманітні вправи для дихання, так би мовити, гімнастику.
Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті, 33 кораблі лавірували, лавірували та не вилавірували. Затвердили, що на дворі трава, на траві дрова, раз дрова, два дрова, три дрова, дрова вшир двору, дрова вздовж двору.
А чи знаєте ви такий цікавий факт? Робота ведучим – вірний спосіб скинути зайві кілограми. Чому, спитаєте ви? Відповідь дуже проста. Не тому, що нервуєш, а тому, що багато говориш, думаєш і найчастіше спілкуєшся з абсолютно різними людьми, до яких потрібно зуміти знайти підхід, розговорити їх за 30 секунд. На це витрачається багато енергії. То як це працювати ведучим на радіо? Дізнаємося прямо зараз.
Знаєте, сказати, що подобається працювати на радіо, це нічого не сказати. Всі наші працівники – це фанати своєї справи. У нас немає тут зайвих людей. Люди всі люблять свою роботу, люблять цю працю, тому що Сказати радіослухачам щось своє сокровенне, донести і щоб тебе зрозуміли, це потрібно мати неабиякий талант. Погодьтеся, я особисто за себе говорю, що я дуже люблю свою роботу на радіо, і я дякую долі, що так сталося, що я працюю за фахом. Радіо – це мій другий дім.
Бути радіоведучим – це водночас і бути актором. Твій запал, твоє слово, тембр голосу, дикція – це твої інструменти зі спілкування. А ще, до речі, багато зірок шоу-бізнесу починали свій зірковий шлях саме з радіо.
Я можу тільки дати якісь от ці промінчики добра, щастя, флюїди. Мені не шкода, в мені їх стільки. Я хочу всіх людей в світі обняти і щоб вони були щасливі.
На радіо також пишуться сценарії. За сценарієм складаються репортажі та сюжети. Але найцікавіше є прямий ефір.
Зараз ми знаходимося у ефірній апаратній, а це пульт, за яким сидить звукорежисер. А це в нас апаратна. Саме тут видається ефір.
Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо.
А ще на Львівському радіо є дуже цікава рубрика «Планета дітей».
Саме тут кожна дитина може розказати віршик або заспівати пісню.
Звичайно, на радіо трапляються казусні ситуації. Про одну із них ми зараз дізнаємось.
Я, поспішаючи на роботу, їду в маршрутці і відчуваю, що мені чомусь одна нога дуже вільно почувається, а друга так, ну, нормально, так як в звичайному взутті. Я легенько опускаю вниз голову і дивлюся, що я в різних мештах. Це дійсно в різних мештах. Я не знала, як себе повести, тому що мені потрібно ще з маршрутки було перейти дорогу, потрапити на радіо. Така я окрилена, прибігла на роботу, я видала свій ефір, і ви знаєте, приходять наші співробітники і кажуть: Галя, чому ти така щаслива була в ефірі? Так відчувалося, що в тебе такий гарний настрій. Я кажу: любі друзі, я в різних мештах прийшла на роботу. Дякувати Богу, що це не телебачення, а це є радіо, і ніхто не побачив.
От і дійшла до закінчення наша з вами екскурсія. Сьогодні ми дуже продуктивно та весело провели час. Попри те, що є телебачення, радіо все рівно залишається дуже популярним способом отримання інформації.
Тут ми можемо зробити вибір станції, яку слухати. Залежно від наших потреб та настрою, обираємо новини, обговорення чи певну музику. Адже слухайте музику і будьте завжди на позитивній хвилі. А з вами були Кадрики. До нових зустрічей! Па-па!